Маєш бажання та досвід займатися бізнесом, але не вистачає власних коштів? А що, як я скажу, що це питання можна вирішити за рахунок грантової підтримки від держави на розвиток бізнесу? Саме такою підтримкою скористався наш клієнт з Дніпропетровської області, а саме з міста Дніпра, і ми залучили на розвиток його бізнесу 500 тисяч гривень за умови гранта для прифронтових територій, з яких 480 тисяч гривень він витратив на придбання обладнання та меблів для облаштування піцерії та 20 тисяч на закупівлю інгредієнтів. Також були власні інвестиції на ремонт, рекламну вивіску та оренду. І вже клієнт отримав позитивне рішення на видачу гранту, і хочу заакцентувати, що вся робота проходила з ним дистанційно. Він надав нам побажання по витратам грантових коштів. Далі ми написали бізнес-план та подали заявку. Підготували клієнта до співбесіди, надавши йому всю необхідну інформацію, тобто бізнес-план, відео пояснення до бізнес-плану та доповідь. Він успішно пройшов співбесіду і вже на вчорашній день отримав кошти на рахунок. З понеділку починає закуповувати все обладнання на відкриття власної піцерії. Тому все реально. Якщо у вас є запит залучити грантове фінансування на розвиток вашого бізнесу з гарантією результату, коли основна оплата виконується після позитивного рішення, ми можемо вам допомогти. Для безкоштовної консультації переходь в наш профіль, там є номер телефону або посилання, за яким можна нам написати в Telegram чи залишити заявку на безкоштовну консультацію.